Шпигунські ігри. За інформацією С Б У, трьох сумських рибалок викрало Ф С Б Росії, щоб змусити до співпраці. Чоловіків незаконно перевезли через кордон на територію Р Ф. Три дні наряд управління Ф С Б Курської області переконував рибалок шпигувати для Росії. Чоловіки відмовились. Ф С Б довелося їх відпустити. Цього року поліції у Сумах не буде. Набір у поліцейську патрульну службу із вересня перенесли на листопад. Таким чином, наше місто реформують останнім серед усіх обласних центрів України. Таку інформацію поширила на своєму акаунті у Фейсбуці спільнота «Патрульна поліція України».
В приват отримуємо дуже багато запитів про те, коли ж з'явиться патрульна міліція у моєму місті. Дивіться інфографіку і поширюйте друзям. Дати попередні.
Відтак запит до міністра внутрішніх справ від начальника обласної О М В С Анатолія Річкаля та радника міністра О М В С Михайла Апостола щодо початку набору в сумську поліцію у вересні не задоволений. Тож на вулицях прикордонної області з Росією поліція з'явиться лише в наступному році.